Це дуже смачно, рекомендую приготувати. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати надзвичайно смачні рогалики, а тісто для них потрібно зробити заздалегідь і можна зберігати його декілька днів. Для нашого рецепту потрібно сто вісімдесят грамів вершкового масла, воно в мене було у морозильній камері, чотири столові ложки сметани, пачечка ванільного цукру, п'ять склянок борошна, одне яйце для змащування, три столові ложки цукру для посипання рогаликів. Для начинки буду використовувати у мене вишні у власному соці. Саме перше, що буду робити, це беремо миску, додаю спочатку половину борошна і на великій терці буду натирати масло. Занурюю його в борошно і натираю. Ось натерли. Тепер змішую з борошном масло. Для смачного запаху додаю ванілін і додаю сметану. Тепер замішуємо тісто. Воно повинне бути м'яким, еластичним і не забитим. Додаю поступово борошно, переміщаю на робочу поверхню і буду замішувати на столі. Спочатку воно таке крихке, але під час замішування все буде добре. Якщо у вас розпадається так, як зараз у мене, можна ще додати одну-дві столові ложки сметани. Ось тісто і готове. М'якеньке, еластичне. Поміщаємо його у пакетик і ложимо у холодильник на годину, щоб воно нам охололо, тоді нам буде зручніше з ним працювати. Або в морозильну камеру на п'ятнадцять хвилин. Ось тісто наше охололо, дістаємо його, ділимо його на шість частин, робимо кульки. Будемо працювати з однією кулькою, а інші поміщаю на тарілку і поставлю їх в холодильник, щоб вони нам не грілися при кімнатній температурі. Присипаю стіл борошном і буду розкачувати таке коло.
Розкачали. У мене приблизно три міліметри. Тоненьке тісто. І розрізаємо тепер його як на рогалики. Тепер на кожний трикутничок викладаємо начинку. Начинку ви можете брати яку завгодно, чи густе повидло, навіть можна горішки перекрутити на м'ясорубці, туди додати цукор з маком, все на ваш смак. І тепер скручуємо наші рогалики. Деко заздалегідь я застелила пергаментним папером і викладаю рогалики. Бажано ложити кінчиком донизу, щоб вони, коли будуть пектися, не розгорталися. Працювати з цим тістом дуже легко, одне задоволення. А вже в залежності, як ви побажаєте, як ви побажаєте, можна робити рогалики більші, маленькі, все за бажанням. І тепер знову ж дістаємо з холодильника іншу частину тіста і все так само розкачуємо в тоненькі, в тоненьке коло. Ось рогалики я виробила. Тепер нам залишилося змастити збитим яйцем. За бажанням ви можете не посипати зверху цукром, а коли спечуться, то посипати їх, обкачати в цукровій пудрі. Також буде дуже смачно. Духовку я вже включила, щоб розогрівалася. Включила на двісті градусів і ставимо випікатися рогалики приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Нагадую, духовку включила на двісті градусів. Поки печуться перші мої перші рогалики, працюю із залишком тіста. Хотіла передати великий привіт моїм підписникам, також людям, хто заходить і дивиться просто так мої відео. Підписуємося на наш канал. Чекаю від вас коментарів і дякую, що ви зі мною. Миру і швидкої перемоги нам усім. Ось погляньте, скільки у нас вийшло рогаликів. І послухайте тільки цей хруст. Повірте, це дуже смачно. Рекомендую приготувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!